А як ви проводите вихідні? Хтось сидить на дивані, інші йдуть до бабусі. Але більшість забуває про активний відпочинок дітей. Але у Львові вирішили змінити уявлення про дозвілля малечі.
Пані Анастасія виховує двох дітей. Вони з нетерпінням чекають вихідних, адже це час, який можна провести разом. Не дивно, що день маминих розумників не пройшов повз активну сім'ю та залишив у їх серцях приємні спогади.
Дуже подобається побільше заходів у Львові для наших дітей, тому що на вихідні батьки не знають, куди з дітьми можна піти. Нема от можливості. Тим більше зараз холодно, не особо батьки йдуть на площадки і в парки. Так що треба побільше таких заходів, що діти можна прийти і спілкуватися.
Нудьгувати тут не мали часу і батьки, і їх діти. Малеча в ігровій формі вивчала англійську, бавилась розвитковими іграшками та проявляла свої творчі таланти. А тим часом батьки слухали пізнавальні лекції. Чимало корисного дізналася зіркова матуся Адріана.
Треба все ж таки якось старатися розвивати дитину, тому що особливо діти в маленькому віці, там до 6 років, вони схоплюють багато інформації і те, що може пригодитися їм в майбутньому, коли стануть дорослішими. Тому батьки повинні якось знаходити час, щоб займатися дітьми.
А теплу та затишну атмосферу створював смачний чай, яким охоче ласували усі гості свята.
Ми підтримуємо різні заходи, щоб дітки пили наш чай, зігрівалися в таку холодну пору.
Акція припала до душі відвідувачам, тож організатори обіцяють ще не один раз подарувати львів'янам яскраве сімейне свято.
Це не перший захід самопомочі, мета якого є такий розвиток дітей, взагалі сім'ї, всесторонній розвиток, це як і мовлення, і фізичний розвиток, інтелект, пам'ять, увага дитяча. Тому що ми в самопомочі завжди закликаємо львів'ян про те, щоб вони вкладали час у власний розвиток своєї сім'ї.
Проведення такого заходу вродилося завдяки вам. От. А потім ми просто її підтримали, розвинули і довели до стану такого, що ми представляємо тим заходом фактично повністю наш журнал. Починаючи від самої назви заходу «День маминих розумників», у нас така рубрика є «Мамині розумники», і закінчуючи там по всіх різних рубриках.
Не марнуйте вихідні вдома, телефонуйте 297 тисяча та дізнайтеся про найяскравіші сімейні заходи міста.